Всім привіт! І вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми попрактикуємо з вами йогу для того, щоб підсилити свій намір. І для цього нам потрібно сісти з рівною спиною, прикрити очі, відчути своє дихання і почати заглиблюватись всередину себе. Можливо, зараз у вас немає чіткого наміру, куди вам хочеться спрямувати свої сили. Але практикуючи цю техніку, практикуючи разом зі мною, ви зможете наблизитись до своєї істинної цілі. Тому що коли ми заглиблюємось в себе, істина починає проявлятись. А якщо у вас є ваш намір, ви зможете скерувати свою енергію в правильне русло. Прикриваємо очі і відчуваємо себе. Відчуйте положення, положення тіла. Як зараз почуває себе ваша спина? Як почуває себе шия? Які процеси відбуваються під долонями? Відчуйте, як сідниці заземляють в килимок, в землю. Положення стійке та стабільне. І зробіть ще глибокий вдих, видих, вдих, видих. І з наступним вдихом затримайте повітря на декілька секунд всередині тіла. І робимо свідомий видих, видихаючи все, що стримує нашу енергію, всі програми, всі блоки, всі ментальні картинки, які відводять нас від нашого шляху, які створюють певні перешкоди на нашому шляху, такі як невпевненість, порівняння себе з кимось. І кожен видих в цій практиці допомагає відпустити і створити простір, створити місце для нового. Зараз ми ставимо долоні до центру грудей і відчуйте, як тіло приходить у відчуття гармонії, як розум балансується, як ви відчуваєте себе впевнено, але одночасно дуже спокійно.
І це саме той стан, з якого повинно початись творення. Впевненість, спокій, довіра. І тоді витягуємось через сторони вдих, погляд подаємо вгору, розкриваємось, заявляємо світу, що ми готові пропускати більше. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І скрутка вправо. Вдих. Вліво. Вдих. І ще декілька скручувань. Видих. Вдих. Видих. Маківка витягує нас вгору. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Потягнулись вгору вдих. З'єднавши замочок над головою, прокручуємо його в стелю і нахиляємось вліво. Затримались. Три, два, один. Вдих і вправо. Три, два, один. Опускаємо долоні на коліна і скруглюємо спину. Стараємось бути в контакті з кожним вдихом та з кожним видихом. І усвідомлюємо, що на вдиху ми наповнюємось, а на видиху відпускаємо все зайве. Можливо, вам прям будуть приходити конкретні картинки, чого вам хочеться зараз позбутися. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І з кожним рухом увага повертається в тіло. Видих. Вдих. І видих. І ще три. Два. Один. Витягуємось маківкою вгору. І долоні ставимо перед собою. І розкриваємось через верх, через долоню. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Відчувайте, як тіло розширяється. Ми підготовлюємо його, підготовлюємо свої енергетичні канали до наповнення. До наповнення саме тими енергіями, саме тією реальністю, яку ми хочемо бачити у своєму житті. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих. І ще два вдих, видих, вдих і видих. Опускаємо долоні за спину, прокрутивши плечі назад, штовхаємо наше серце вперед, наше сонячне сплетення вперед. Прикривайте в процесі очі для того, щоб глибше провідчувати. Дихання спокійне через ніс, штовхаючи наше серце вперед, розкриваючи нашу грудну клітку. Три, два, один. І праву стопу ми виводимо назовні, а ліву притягуємо ближче до себе. Відчувайте, що ви сидите на обох сідницях. Пряма нога натягується на себе, носочок натягуємо на себе. Витягуємо долоню вгору, замок в стелю і на видиху нахиляємось вправо. Видих і вдих. Видих і вдих. Погляд розвертаємо вгору, допомагаємо собі поглядом витягнутись. Три. Носок тягнемо в стелю. Два. Один. Розплітаємо долоні і ліва рука йде під ліве плече, а правою рукою ми витягуємо, видовжуємо лінію свого тіла і йдемо в такий красивий прогин. І видих вниз. Повертаємо корпус до прямої ноги і легкий нахил вниз. І знову розкриваємо ліву долонь. Вдих правою видовжуємо. І видих. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Зупинились внизу, в нахилі. Відчули своє тіло, так? Коли ми відчуваємо розтяжіння або будь-які інші відчуття, ми повертаємося в тіло. Наша увага повертається в тіло. З думок, з невпевненостей, з будь-яких хвилювань ми повертаємося в теперішній момент. І наша сила, наша енергія таким чином накопичується. Накопичується для того, щоб відновити нас і для того, щоб цю енергію направити на бажаний результат. І тоді витягуємось вгору і змінюємо сторону. Допомагаємо собі руками.
Ліва нога витягнулась красиво, носок повертаємо в стелю. Потягнулись вгору вдих, замочок до стелі. Нахиляємось до лівої ноги, розкриваючи грудну клітку. Це дуже важливо розкривати наш грудний центр. Ми сидимо на двох сідницях і розкриваємо грудний центр. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо праву долонь під плече і виштовхуємо таз вгору вдих. Видих, розвертаємо корпус, нахил. Вдих, видих, вдих і видих. Стараємось не відривати сідниці. Вдих, видих. І ще вдих. І видих. Зупинились в нахилі. Обидві сідниці притиснуті до землі. Можна допомогти собі рукою. І рівна спина тягнеться в нахил. Дихаємо. Жоден вдих, жоден видих не відбувається без нашого спостереження. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Повертаємо ніжки у звичну позу з перехрещеними ногами перед собою і перетікаємо вперед. Робимо вдих і видих, скруглюємо спину, підтягуємо пупок до хребта. Вдих. Вся увага направляється в хребет. Ще вдих. Видих. Відчуйте, наскільки ваш хребет гнучкий. Скільки енергії може протікати по вашому основному каналу. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Опускаємо сідниці на п'яти. Закладаємо ось таке положення, так, з'єднавши долоні в намасте за спинкою.
Підтягуємо долоні вище до лопаток. Прокрутивши плечі назад і вниз, ми виходимо в комфортний прогин. Вдих, штовхаючи серце і сонячне сплетення вперед. І видих вниз. Вдих. Відчуйте, що ваші долоні допомагають вам і підтримують. Ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Три, два, один. Зафіксували себе в приємному прогині. Відчуйте, наскільки вам зараз комфортно піти глибше, і можна піти ще глибше. Залишайтесь там, де вам комфортно, де ви відчуваєте опору і де ви можете легко дихати. Відчуйте, як внутрішній простір очищається, створюючи місце для нових енергій, для довіри, для любові, для ніжності. Опускаємо таз вниз, відпускаємо долоні і робимо глибокий, глибокий вдих, як стріла, витягуємось вгору, забираємо прогин з поясниці і на видиху йдемо вниз поза дитини. Опустивши чоло на землю, ми з'єднуємося з своїм наміром. Згадуємо, з яким наміром ми прийшли в цю практику. І усвідомте, що ось такими діями, діями, направленими в сторону себе, ми наближаємось до цієї цілі. Три. Вдих і видих. Два. Один. Підтягуємо долоні ближче до себе. Ззаді ніжки на пальці і йдемо в собаку мордою вниз. Зігнувши ноги в колінах настільки, наскільки вам комфортно. Знаходимо своє положення і стараємось випрямити ноги під коліном. І тут подихали п'ять.
Чотири. Штовхаємо груди до стегон. Три, два, один. Опускаємо вниз. Витягуємо праву стопу в сторону на один рівень з тазом. П'ятка на рівні з тазом. І правою рукою розкриваємось. Погляд за долонею. Відчуваємо, як наше серце готове пропускати крізь себе ту любов, яку ми закладаємо у створення і реалізацію нашого наміру. Три, два, один. Опустивши долоню, змінюємо сторону. Вдих. І фіксація. Продовжуємо дихати, розширяти свою систему, розширяти свої енергетичні канали. Три, два, один. Опускаємо долоню вниз і виходимо в планку. Підкрутивши таз, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опустивши коліна вниз, перехрещуємо позаду наші стопи, наші щиколотки і сідаємо на сідниці. М'яко. Переміщуємось на килимок так, щоб нам було комфортно. І з цього положення ми опускаємось через скруглену спинку вниз. Підтягнувши до себе стегна, ми тягнемо чоло до колін. І фіксація п'ять, чотири, три, два, один. Сідаємо з перехрещеними ніжками. Прикриваємо очі. Можна долонями відтягнути сідниці назад. Долоньки розвертаємо вгору до неба, до сонця. І зараз вся увага направляється в ваші долоні. Відчуйте, скільки життя зараз у ваших долонях, скільки енергії у ваших долонях. Вони пульсують, переливаються.
І зараз у вас є можливість направити цю енергію туди, куди вам хочеться, на створення, на підсилення. А якщо у вас немає конкретного наміру, то можна направити цю енергію на, на розкриття цього наміру в майбутньому. Також можна направити цю енергію комусь із близьких, якщо ви знаєте, що вони потребують цієї підтримки. Але ми часто забуваємо про себе. Тому, в першу чергу, увагу повертаємо всередину своїх бажань. І уявіть, як зараз з вашого серця виходить промінь з енергії і направляється вперед, підсвічуючи, зігріваючи все і всіх, що стосується вашого наміру. Можливо, вам прийде відповідь, як покращити, полегшити цей процес. І дайте відповідь на питання внутрішньо для себе. А чого я насправді хочу досягти? І зараз розширтесь і усвідомте, що ваш намір стосується і інших людей, інших живих істот. І нехай ваш намір розшириться на благополуччя, на достаток всіх живих істот. Всі досягають щастя, якого ви прагнете, здорового і прекрасного тіла. І тоді робимо ще глибокий вдих, збираємо з простору всю свою силу і опускаємо долоні до центру грудей. І я вам дякую за цю практику, за те, що приділили час. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментар, які у вас відчуття виникають, чи виникли. І до нових зустрічей!